Близько 6-ї години російські військові випустили по Чорнобаївці більше 20 снарядів. Про це у Telegram повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Поранення отримав 32-річний чоловік.
В одному з будинків постраждав пожежний рятувальник аварійно-рятувального загону спецпризначення. Він на момент обстрілу знаходився у власному будинку. Його доставлено до лікувального закладу і зараз надається вся необхідна допомога.
Олександр говорить, обстріл почався о 5:30. Чоловік нарахував 12 вибухів.
Одне, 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 три по одиночні, а тоді то касета. І того 12 вистрілів. Це те, що я начитав. Дуже гучно. Раз ворот немає, все бачив, з ворот що залишилось. Дуже гучно. Вікон немає, все. Весело.
Під обстрілом була і оселя Валентини.
Було три прильоти в баню, на городі в баню. І все потрощило, і сусіди згоріли, і ми, ну всі волною. Вот. В сусіді двоє дітей живі, і наші діти живі, бо ми спали на полу, ну, під шкафом, і нас шкаф спас. Порізати стекла, стекла полетіли, пластикові стекла і пластикові полетіли стекла. Ні одного стекла нема, нічого, забор упав.
Ось ні одного вікна. Вон там потолок лопнув і опустився на шкаф. Діти отут за дверями сиділи, внуки. А ми були в своїй спальні. Пішли на вулицю тушить у сусіда хату, бо загорілася.
Поки не потушили пожар, поки не це, я був як чумний, я не соображав даже, що воно, як не знав, за що хвататися.
Оце теж у нас. О, все, оце повибивало. І тут так само. О. Двері не закриваються, вибило вікна оце теж. Курі, ось бачите? Теж. Усе.
Тут ваше хазяйство.
Було.
Пошкоджений і її будинок, говорить Ольга.
Хата держала. Тут прильоти ось були, і там недалеко від мене. А я через дорогу наїскосочок, то в мене велика хата, але ж вона держала. Це вже я так трошки розчистила, щоб пройти туди наверх, подивитися, двоє дверей ось вирвані. Тут вікно також вибите. І там криша постраждала. На другому поверсі там зовсім, там таке робиться, стіна вся побита осколками, бо це ж воно звідси залетіло і восточну стіну всю побило осколками конкретно.
Близько 9-ї години під вогнем російських військових був і один із районів Херсона. Марія каже, пошкоджена її та сусідська оселі.
Я была во дворе. Во дворе была, еле забежала. Оказывается, у меня там на огороде тоже были ветки, и даже и сюда прошло. Тут осколки были. А тут, посмотрите, как побита крыша. Забор. Вот он дом.
А тут яма. Я бегом, бегом, бегом скорее во двор, у хату. Вот он. Где яма тут? О, целая это. Упала сюда.
Херсонська міська територіальна громада за минулу добу була під обстрілом російських військових 12 разів, повідомила місцева військова адміністрація у Telegram. У Херсоні, Комишанах та Антонівці пошкоджені 10 приватних будинків та одна багатоповерхівка, лінія електромережі та два газопроводи. Один чоловік отримав поранення. У Бериславському районі без поранених. Під вогнем були три територіальні громади, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по населеним пунктам міста Берислав, Зміївка, Шляхове, Новокаїри, Тягінка та Отрадокам'янка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли 15 населених пунктів правобережної Херсонщини.
8 постраждалих, поранених внаслідок обстрілу, і половина з цих людей саме внаслідок обстрілів з дрону, скидів вибухівки з російських дронів на прибережній частині Херсону, Кіндійки, Антонівки. Також є постраждалий, який звернувся з Камишан внаслідок попередньої доби обстрілу і з Кизомису. Пошкоджено 24 приватних будинки, є пошкоджена інфраструктура.
Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.